Я тут уже, знаєте, більш оптимістичний. І не тому, що чергова революція в Україні, як на мене, дала найбільший результат в плані зняття всіх тих бар'єрів і обмежень, які мала людина щодо влади. Був період, коли от реально боялися влади, це от період Януковича. Трохи там в історії, коли вдатися, там також були такі періоди, більшої реакції влади, меншої, от. Але завжди був острах людини до влади. Остання революція гідності, вона ці бар'єри повністю нівелювала, знищила, і це добре. Тепер є час для формування громадянського контролю над владою і примушування влади до виконання того, що вона обіцяла, ідучи у владу. І це стосується всіх посадовців. Чи президент, чи депутат, чи прем'єр-міністр, чи, чи міністр, всі повинні бути слугами у громади, бо громада їх утримує, і вони зарплату отримують за це. Так от, в цьому сенсі <clears throat> я, тим не менше, не очікую, що влада, навіть із таким станом суспільства, здатна буде більш ефективно діяти і боятися народного контролю. Я більше очікую змін на краще в контексті геополітичних процесів, які відбуваються сьогодні, в тому числі в Україні. Що я маю на увазі? Ті заходи, які вжиті щодо Росії, а Росія є експортером в Україну корупції великої, тому що це «Газпром», фінансування тих політичних рухів, чи я не можу назвати це партії, рухів, які працюють на російський інтерес в українській політиці. Ну, для прикладу, Комуністична партія. Вона завжди була бойовим авангардом російських комуністів в Українській Верховній Раді. Саме через російські спецслужби, які не були ліквідовані в дев'яносто першому році після розпаду Союзу, Росія активно контролює дуже величезні українські території і ментально, і політично, і мовно. Ну, ми не мали двох мов у Конституції з дев'яносто шостого року, а двомовність розвивалась, розвивалась, і вона домінує, російська мова, до сьогоднішнього дня. Так от, Росія в ослабленому вигляді, тому що санкції, які застосовує Захід до Росії, в силу того, що Росія стала проблемою для всього світу. І це дійсно, я погоджуюся з Обамою, який назвав, що Росія на другому місці по загрозам людству. Я б її поставив на першому місці, тому що цей атавізм Дикого комунізму, дикого комунізму, він дійсно з ядерною булавою в руках, він дійсно загроза всьому світу. Так от, повертаючись до цієї теми, Росія буде слабнути, Росія не буде генерувати всього того, що вона, з допомогою чого вона фактично керувала українською і владою, і політикою, і все інше. А відтак у е, України з'являється шанс на визволення з тих пут, якими опутували, на, опутала нас за двадцять п'ять років Росія набагато сильніше, ніж коли ми були в Радянському Союзі. З іншого боку, Україна все більше буде прив'язуватися до демократичних засад ведення державної політики.